Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. У нас вночі пройшов трохи дощик. Ну, не дуже зволожив землю, але хоч трошки, і то добре. І хочу показати вам зранку свої лілійки. Розквітають ось. Вже помаранчева розквітла ще одна. Ще одна бризи шампанського, а то ті, що цвіли. І ось така ще красунька. Ці ще поки не квітують. Це теж бризи шампанського розкривається. Ну і ця ось-ось, я думаю, до вечора розкриється. І також розквітають лілейники. Такий красунчик. Такий. Ось такий. І тут ще не розкрився, але отут розкриється такий. Буду, звичайно, показувати, як будуть квітувати. Також продовжує квітувати рудбекія. Це щось така низенька, але квітка, дивіться, яка крупна. Красуньки. І вийшла позбирати огірочки, хочу показати вам свою розсаду помідор, баклажан. Це ті, що я раніше висаджувала. Уже баклажанчики квітують. Ну, тут тільки-тільки мають квітувати, ну, все добре. Помідорчики. Це Толстой, тут ще немає, тільки квітувати починає. А це у нас ефемер. Дивіться вже, які помідорчики. Тут, тут. І Маруся. Теж це я перший рік висаджую ці. Такі продовгуваті, ну які будуть, побачимо. Ну, а це вже пізніше досаджувала. Трошки, звичайно, такі слабенькі, бо засуха, поливати все не вистачає ні часу, ні води. Вода закінчується швидко, в даний момент дуже швидко, наполовину менше води, ніж було раніше в криниці. Лохинка моя. Дивіться, є тут і тут, тут навіть більше.
Бачите. Супер. І тут помідорки. Треба, щоб дощики хороші проходили. Це, звичайно, слабенький дощик. Копнуть, і земля суха внутрі. Перчики, баклажанчики мої. Тільки проходила, знову вже берізка лізе. Ну і ці помідорчики. Ну, не знаю, щось буде. Надіємося на краще. І кабачки. Ой, дивіться. Це не знаю, що це за помідор. Там бачила такий самий, це чи чорний принц. О, зараз подивимося. Що це в нас? Жовтий банан. Не поняв. А чому він такого кольору? Ну, почекаємо, побачимо, що буде. Ну і кабачки вчора три штуки зірвала, знову підростають. Тих три так і не знаю, бачите, цей чуть-чуть, але все одно жовтіє. Цей щось взагалі пропадає. Ну, той трошки наче відходить. І кабак там теж вже жовтіє листя, не знаю, що це в цьому році з цими кабаками. Ну, що маємо, то маємо. Ну і, друзі, вибираю огірочки. Ось вже скільки назбирала. Не густо, але слава Богу, є. Це вже останній рядочок. Тут немає, я трошки посинкувала, але там зібрала, ну, у мене тут їх небагато, але є трохи, ось вона збирала. Зараз іду ще в парник. До речі, цибулька порей. Друзі, дивіться, вже стає гарна, міцніє, грубіє. Так що все добре. Ну, йдемо в парник. Тут все добре. Перчики гарні, сьогодні треба поливати. Так, що у нас тут з огірочками? Так, ось можна вирвати. Ці ще хай підростуть. Це, мабуть, можна вирвати. Це хай наростають інші. Так. Що у нас тут далі? О, та тут красунчики вже взагалі. Ну так, потрошки, трошки там, трошки там, та й назбираємо. Можна потрошки закривати. О, тут у нас щось червоніє, зараз подивимося. Так.
Цей хай підросте. Ой, ось так. Ну, почти пів відеречка 5-літрового. Зараз подивимося, що там у нас червоніє. Треба знову пасинкувати трошки. Треба було б до них дібратися. Так, що у нас тут ось червоніє балконний. Один. На жаль, поки що. Ну нічого, будемо чекати. А тут дивіться, які гарні помідорчики, супер. Ось так. Так що все добре у нас. І по перчиках. Це різнокольоровий ось такий. Ой, листям закриваю, не видно. Ось. Цей вже, дивіться, який гарний. Ой, як щоб видно. Ось. Отак видніше. Ось. Тут теж. І включила на огірках полив, бо під кущами сухо. Хоч і був дощик, хай трошки. Хоч трохи поливає, все не можу, хоч огірки. Ось бачите. З цієї сторони волого, з цієї сторони сухо. Але і так добре. Ось у нас квоча, що сидить, а ця десь пішла і немає, треба заганяти. Ця якась непевна, не знаю. Щось то сидить, то не сидить. Ну і наша мамулечка, молодчинка. Вчора вилупилось одне в чорної. Ну, я для того, щоб ви розсиділась, підкладала по два яйця і, видно, ну, раніше вилупилося, сиділо під лампочкою, вчора вночі додала до цієї, прийняла, все добре. Обрізала відцвівші трояндочки, позалишала ті, що квітують. Ще поки що квітують, все гарно. Теж поливаю трошки квіти. Тут теж квітують, обрізала, що повідцвітало. Ця взагалі така невибаглива, дуже часто квітує і багато, бачите, бутонів, дуже багато квіток. Ну і продовжує квітувати лавандочка, друзі. Квітує юка.
Уже йошта достигла. Треба збирати. Агрус достигає. Небагато, але потрошки є. Дивіться. Думала продавати, бо порозсаджувала якогось року, але вирішила, залишу. Ще одна юка квітує. Красуня. Це така здорова, висока. Також продовжує квітувати ліхніс. І ось в дворі ехінацея вже розквітла. Теж юка і трояндочка продовжує квітувати. І літня хризантемка, ромашечка. І вийшла тут у мене чорна смородина, барбарис, по-різному називають, така проста. Повириваю, бо шкода, як пропаде. Я її найбільше люблю. От, не густо, але обірвала, зараз почищу та й в морозилку. І теж два кущика такі більш-менш одночасно достигають, а два більше ще зеленої де-не-де тільки стигла. Цей квітничок майже закончила. Краса вже. Трояндочка ця відквітає, вже треба прибирати квіточки. Ця розквітає, красунька. Супер. Ну і ці продовжують квітувати. Замочила огірочки, хвостики пообрізала, буду закривати. І чищу смородину. Вона така, в неї длінні хвостики такі і з цієї сторони, і з цієї сторони, тому обрізаю з цієї, з цієї сторони. Колись мене пригостили варенням з такої смородини і не пообрізали ці хвостики. Боже, це був кошмар. Якийсь як жмих. Я завжди, навіть коли в мене багато, звичайно, це багато займає часу, але воно смачне. І саме з цієї смородини люблю дуже варення. Ну, на варення в мене в цьому році не буде. Я в інші роки навіть купляла на варення, але це заморожу, трошки буде. Трошки наїмся, трошки заморожу. Та й. Зараз головне, саме перше, понаїдатися того, що є свіжим, щоб свіжі вітамінки вживати.
А то вже, що залишиться, те в морозилку, і будемо взимку або компоти робити, або так їсти. Не знаю, що в цьому році буде, тому що все дороге. Вчора полуниця на базарі була по 150 гривень кілограм, малина по 200 гривень кілограм. То я так думаю, що не кожен собі може дозволити заготовити по таким цінам. Ото добре, в когось що своє є, але ось у нас не черешні, не вишні, не абрикос, ну, взагалі нічого немає, все померзло навесні, тому що де є, треба закривати, треба зберігати, щоб було хоч щось на зиму. Чомусь не знаю, я налаштована в цьому році більше закривати, щось морозити. Хоча ті роки не дуже це робила. Ну, заморожувала, але, ну, якось не дуже за це переживала. А в цьому році, не знаю, щось в мене таке, що треба заготовити, бо не знати, що буде далі. Поки є, треба заготовлювати. Бо погода непередбачувана, не знати, що буде далі. Хоч би трохи щось було, щоб хоч трохи щось закрити, заготовити. Ще не пробувала картошку, треба попробувати, що там у мене в тій картошки є. Вже всі, деякі кажуть, ми вже повним ходом копаємо, а я ще й не пробувала. Друзі, вирвала цибульку, дивіться, яка гарна. Супер. Це зимова. Друзі, викопала чесник, хочу в огірки свіжий додати. О, дивіться, який гарний. Це зимовий, дивіться. Краса, супер. От почистила чесник, дивіться. Який гарний. Нічим не піддобрювала, нічого не робила. Просто висадила восени і зараз копати починаю. А ці дуркують. Де я, там і вони.
Відкрила ще 4 баночки. Ну і буду готувати кабачкову ікру. Тут рецепт не буду показувати, вже покажу окремо, відео зроблю. А це просто покажу вам деякі моменти. І все. Ось така морква, це що я висаджувала на зиму. Ось така цибулька, теж зимова. Ну от, друзі, прийшла на город, все-таки хочу скуштувати своєї картопельки. Це Рів'єра рання. Зараз подивимося, що тут у нас є. Щось є. Вона така не дуже крупна, але як для мене, то якраз то, що треба. Так, 5, 6, 7, 8. О, так. 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. І ще мілка. Ну, я думаю, що це добре. Навіть якщо вона така буде мілка, добре, скільки є. Якщо в кожному кущу скільки буде, то це буде супер. Ось така. Мені достатньо буде поїсти, навіть на завтра ще лишиться. Ну і, друзі, лайфхак. Зазвичай говорять, йоршиком металевим треба чистити картоплю. Я взяла ось йоршик, не йоршик, а така поролонова мочалочка. Оцією стороною йде таке, воно тверде таке, ним ось отак. І чиститься дуже зручно і швидко. Ну, якщо молоденька, тільки викопана картопля. Звичайно, якщо полежить довше, то і з нею довше треба погратися. А так, раз, два і картопелька чистенька. Десь вічка там уже можна і ножом підправити, але ось, бачите. Все. Я рекомендую солью пересипати і так чистити, але сіль зараз дуже дорога, щоб нею чистити. А це швидко і зручно, і дешево. Ну от, друзі, 5 хвилин і картошка почищена. Зараз трошки ножиком вічки повибираю і все. Ну ось, продивимося. Тут, мабуть, нема нічого. І, до речі, друзі, руки чистенькі.
Ось так підчищаємо і все. І можна ставити варити. Всім смачного! Поставила картопельку варити. Це все тушкується. І все добре. І поки там готується, вибігла трошки пополивати. В парнику вже полила. І зараз тут дещо пополиваю. Це в мене мої гібіскуси, які я повисаджувала, і гіркий перчик. Друзі, закончила поливати, як завжди, сонечко вже за обрієм. Зараз покажу вам трошки свої лілії. Вони за день більше повідкривалися. І зараз більш такий колір, який є насправді, бо зранку якийсь він інакший був. Красуні мої. Вже біла розкрилась, до речі, біла дуже пахуча. Ой, супер. Ця вже розкривається. Ось вже розкрилася гарно, дивіться. От зараз дійсно воно передає той колір, який є насправді. Ще там будуть квітувати. Ну, ще поки не розкрились, мабуть, такі самі. Ну, я думаю, завтра розкриється, я вам покажу. Ну і знову лілейники теж краще повідкривались і виражає той колір, який є. Ось така темненька. Така вона темна, навіть ця темніша. Отака ось темна. Ця така, ну тут вітер листочок один одірвав. І ця ось така, ну ця ще повністю не відкрилася, вже завтра, мабуть. Є багато бутонів, будуть квітувати, буду показувати. А зараз йду доготовлювати свою ікру, вечеряти. Про ікру окреме відео буде.
А з вами прощаюсь на цьому. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Всім дякую величезне за коментарі, за вподобайки, за підписки. Ви в мене найкращі, я вас всіх поважаю і люблю. Всім всього найкращого, до нових зустрічей. Пока.